<laughs> Ну, Мекс, а ну віддай, а ну віддай. А ну ходи сюди. Віддай мені м'яч. Віддай. А де ти? <laughs> Ти хитрун. Мекс, а то я відзашлю тебе в АТО. <laughs> А ну давай сюди. А ну давай, давай. <laughs> Мекс, ходи сюди. Дуже гарний пес. Привіт! Сьогодні сімнадцятого четвер. Трошки граюся з собакою. Працюю над рототилером. Маю рототилер. Землю будемо, мотор встановлюємо завтра. Сьогодні зібрали і будемо землю розпушувати город, на городі. Мекс, Мекс. Мекс, а ну. Ти. А ну. Сюди. <laughs> Окей.